Унікальні фрагменти фільмів, кіноафіші, дипломи кінофестивалів та оригінальні кінокостюми. Все це можна побачити на виставці «Концепт кінокадру» у краєзнавчому музеї. Експозицію робіт презентували з нагоди 25-річчя заснування Івано-Франківського осередку Національної спілки кінематографістів України.
Представлені роботи, кінороботи, прес-релізи, а також наглядний матеріал, кінокостюми, різні моменти реквізиту з кінознімальних майданчиків наших членів осередку. Зокрема, тут представлено ігрове кіно, документальне кіно, драматургія, кінодраматургія, сценаристика, дитячо-юнацьке кіно, тобто підлітки. Дуже багато представлено різних видів арт-лабораторій, арт-робіт.
Майже три десятки робіт у напрямку документалістики має член спілки Мирослав Бойчук. Каже, однією із найкращих робіт є фільм про наш Івано-Франківськ.
Три серії про Івано-Франківськ, тобто Франкове Прикарпаття воно називалося, в якому розповідалася історія Франківська і все, що пов'язано з ним. І одна із серій, яка мені найбільше сподобалась, це «Три кохання Івана Франка у Івано-Франківську». Друга така найбільш для мене чутлива робота – це «Небесна сотня». Зняв фільм про Гурика і про історію 2014 року цих лютневих подій.
Мета експозиції, кажуть організатори, це ознайомлення із розвитком кінематографії Прикарпаття. А фільм «Снайпер Білий ворон» є нині її родзинкою.
За 25 років з фонду нашої спілки ми вирішили представити, значить, все те, що наші напрацювання за 25 років. Ну, звичайно, приміщення не дозволяє все представити. Фільм «Снайпер Білий Ворон» мого учня, вихованця студії кіномистецтв Мар'яна Бушана, який з успіхом зараз проходить по всій Україні.
Виставка «Концепт кінокадру» експонуватиметься у краєзнавчому музеї ще 2 тижні. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».